Вам нічого робити, але друг вже поїхав до себе додому далеко. Є вихід. У нас є купи щастя у баби Зіни. Блін, теж мені тут розлігся. Ну і що я тепер перезнімати? Ех, прийдеться мені це все перезнімати, а ну гиш. Тобі сумно, нічого робити, а друзі вже поїхали додому до себе далеко. Є вихід. Купи щастя у баби Зіни. Це щастя, яке коштує як пів твоєї нирки, але це того коштувало. Скажіть мамі, що ви відійдете до друзів, щоб ви там у них поспали, все таке. Якщо вона дозволить, ви можете йти. Але не забувайте. Але зробіть таке місце, щоб ніхто до вас не ліз. І ніхто не відібрав ваш проектор. От, наприклад, як я. Зробив в криниці це все. Ось мій рай. Так, йдемо, йдемо. І зараз я буду дивитися на цьому шикарному проекторі. Буду дивитися офіціально Майнкрафт. Майнкрафт в Майнкрафті.
You ever wonder what happens when you mix hot lava and chicken? I did, and you're about to find out. Uh-oh. La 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 lava, chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're
Я цей мод спалю на 10, 10, 2, на 20 лайків. На 20 лайків я спалю цей мод. І кину собі в телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтесь в телеграм-канал, і там все цікаво. Все. Всім дякую, всім па-па! І не забувайте купляти у баби Зіни цей проектор.